Щороку реєструється сумна статистика травмувань, пов'язаних із ожеледицею. Протягом небезпечного періоду лікарі Бердичівського травмпункту надають першу невідкладну допомогу сотням бердичівлян. Так, тільки у січні за допомогою медиків звернулись 1025 хворих, із них 249 пацієнтів із переломами.
Переломів 249, вивихи 23, гіпсові пов'язки 256.
Щоденно надається допомога 7, 10 і більше пацієнтам, що отримали травми від падінь. А у п'ятницю, 27 січня, коли сніжком притрусило слизьку поверхню, вже на 12 годину у травмпункті із переломами було 20 осіб.
Збільшилась кількість як і дітей, так і дорослих. З початком зими взагалі збільшилась кількість хворих, тому що скользко. Люди все ж таки, як би сказати, в екстремальних умовах, скользота, незручність, ну і падають, везде скрізь спішать всі, естественно, травмуються.
Зазвичай при відкритих переломах, багатоуламкових і переломах великих кісток, а також при нестерпному больовому синдромі, перше, що пропонують лікарі – госпіталізацію. Такі пацієнти є в хірургії, реанімації, проте найбільше їх в ортопедичному відділенні. Серед більш як 10 колег по нещастю Павло Борисович.
Посковзнувся та й зламав ногу.
Уже вдруге чоловікові не щастить під час ожеледиці. Цього разу довелось пережити операцію. Разом із порадами ходити неквапливо, взуття обирати на низьких підборах, літнім людям мати із собою тростину, лікарі наголошують, у жодному разі нічого не вправляти самостійно і звернутись за кваліфікованою допомогою. А поки приїде швидка.
Зафіксувати місце травмування, прикласти холод, якщо є щось вдома знеболююче, випити знеболююче. Якщо дитинка – парацетамол, найс, нурофен. Якщо дорослий, то можна щось серйозніше – дексалгін, кетанов і так далі. Якщо біль нестримна, якщо біль можна витримати, то краще поки нічого не вживати, тому що може бути репозиція під загальним знеболюванням, тоді буде потрібно вводити наркоз, а перед цим бажано нічого не вживати, ні рідини, ні їжі.
Попереду лютий, останній місяць зими. І хоч надокучать ще морози, сніги і ожеледиця, тепло не за горами. Синоптики прогнозують, друга половина останнього зимового місяця буде по-весняному теплою.